Всім привіт! Сьогодні буде таке відео е, огляду, що в комплектації такого цікавого смарт-браслета, смарт-годинника C M F by Nothing Watch Pro два. Тобто він мене зацікавив своїм нестандартним цікавим дизайном. Ось так він виглядає. Ось такий годинник. Погодьтеся, виглядає шикарно. C M F by Nothing. Мови тут є різні, але української немає, тому буде у нас відповідно англійська. Але весь процес користування і вже подальше налаштування в кінці відео вже продемонструю. Зараз поки що зовнішній вигляд. Ось так. Ззаду датчики. Колесико крутиться. Тут мікрофон. Точніше, мікрофон, динамік. Так, слизький мені. Все норовить випасти. Так, ось так. Ось так, що далі в комплектації. В комплектації ремінець, він такий, навіть не знаєте, бо під шкіру прорезинений, досить цікавий. Ну, симпатично виглядає. І тут напис C M F by Nothing. Прикольно. Так, що ще в комплектації? Так, тут нічого. Комплектація така, ну, не то, що зовнішній вигляд і комплектація само, самого, самої коробки така досить цікава, нестандартна. Що в комплекті ще йде мануальчик, напевно. Він йде, напевно, на двох мовах. Англійська, і зверніть увагу шрифт. Оцей Nothing шрифт такий цікавий. Їхня фішка така в цьому шрифті. Safety information. Китайська, англійська, нічого цікавого. І безпосередньо кабель зарядки. То теж нічого цікавого, тобто він десь стандартний, вже могли стикатися з таким рішенням багато де. Він кріпиться на двох магнітах ззаду, потрібно полярність правильно підібрати. І ось, в принципі, в принципі, можна було і краще триматися, та якщо дьорнути, воно може зіскочити, тому це врахуйте. Так, користування і подальші налаштування я продовжу в відео. Зараз поки що закінчу на дизайні.
Продовжимо. Починаємо з того, що качаємо додаток C M F Watch з App Store або з Play Market. Ось заходимо в нього, ось так він виглядає. Це є вкладка «Годинник», тобто тут можна міняти циферблати, подивитися режими спорт, спортивні режими, які він підтримує, моніторинг здоров'я, тобто різноманітні віджети, які ви налаштовуєте вже безпосередньо на своєму годиннику, щоб як воно виглядало саме, також додаткові налаштування і оновлення. Так, це є налаштування самого годинника, а тут безпосередньо е, так, його функціонал. Тобто ви можете подивитися кроки, які ви пройшли, серцебиття, рівень кисню, стрес, сон, тобто ось всі ці режими, все це тут відображається. І так досить прикольно воно все виглядає. І ось тут вкладки сердечко, рух тут е, потрібно підключити джі пі ес, і він буде відслідковувати ваш, ваші тренування на вулиці. Так, це вкладка годинник, це є особисті налаштування типу аккаунту. Та й, по суті, все, що можна показати по додатку. Далі продовжимо з безпосередньо самого інтерфейсу годинника. Так, продовжимо безпосередньо з самого інтерфейсу годинника. Ось є кнопка, яка крутиться, єдина. І так, кнопка крутиться, кнопка жметься. Ось так. Зверху є шторка. Ось так, є автояскравість. Екранчики, ось тут віджити, тобто ви їх можете в додатку налаштовувати, Додав, в додатку додавати, забирати, вигляд їхній міняти. Так, що по меню? Тиснете раз і от крутите, що тут знаходиться. Ось так. І так фактично до кінця налаштування. Watch face settings, app view, display brightness, sounds, return to watch, do not disturb, quick gestures, haptic, workout, language. Так, і налаштування. Ось так. Натискаєте кнопку, і воно повертає назад. Циферблатів. Циферблат змінюється, якщо на нього затиснути. Тобто тут є доступ до циферблату, точніше, от доступ до циферблату, колесико, або змінити на інший циферблат. Тут їх буквально декілька є, і потрібно в додатку стирати якийсь і додавати ще один. Ось, по суті, все по зовнішньому вигляду. Ось так. На цьому все. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.